Помножимо цей многочлен на одночлен на многочлен, отримаємо вісім ігрек квадрат мінус п'ятдесят шість ігрек буде дорівнювати вісім ігрек квадрат мінус два ігрек на десять з половиною мінус двадцять один ігрек плюс п'ятнадцять. Ми маємо вісім ігрек квадрат зліва та справа. Ми можемо скоротити. Далі мінус п'ятдесят шість ігрек, а мінус двадцять один ігрек перенесемо вліво, змінивши знак на протилежний. Це буде плюс двадцять один ігрек. Буде дорівнювати п'ятнадцять. Мінус п'ятдесят шість плюс двадцять один буде мінус тридцять п'ять ігрек дорівнює п'ятнадцять. Скоротимо на п'ять, це буде мінус сім ігрек буде дорівнювати три, а отже y буде дорівнювати мінус три сьомих. Задача номер чотириста шістнадцять. Довжина прямокутника в три рази більша за його ширину. Позначимо довжину як B, а ширину як А. Та запишемо дано, що ми знаємо, це що довжина в три рази більша за ширину. Тобто B буде дорівнювати три а. Якщо ширину прямокутника зменшити на шість сантиметрів, то його площа зменшиться на сто сорок чотири сантиметри. Дивіться, як ми, ем, рахуємо площу, е, е, прямокутника. Площа прямокутника позначимо S, початкова площа прямокутника, буде дорівнювати ширина помножене на довжину, тобто буде дорівнювати B помножене на А. Якщо я ширину прямокутника зменш-, зменшу на шість, тобто якщо я візьму А мінус шість замість А та порахую тепер площу нового прямокутника, тобто А мінус шість помножене на Б, адже, е, у нього, ем, довжина залишилася такою ж самою, то площа цього нового прямокутника буде в сто сорок чотири рази менше за початкову площу. Тобто запишемо B помножене на А мінус сто сорок чотири. Ось у нас площа кінцевого прямокутника, коли я зменшила ширину на шість сантиметрів. А ось у нас початкова площа. І нам потрібно знайти початкову ширину прямокутника. Тобто потрібно знайти А.
Перепишемо наше рівняння. Це буде а мінус шість помножене на b буде дорівнювати b помножене на а мінус сто сорок чотири. Окей? А Б мінус шість б буде дорівнювати А Б мінус сто сорок чотири. А Б та А Б скорочуються. Мінус шість б буде дорівнювати мінус сто сорок чотири. А отже, b буде дорівнювати мінус сто сорок чотири поділити на шість буде дорівнювати двадцять чотири. Це у нас довжина. Тоді ширина цього прямокутника, так як у нас довжина в три рази більше за ширину, то ширина в три рази менше. Потрібно двадцять чотири поділити на три буде вісім сантиметрів. Тобто відповідь: ширина прямокутника дорівнює вісім сантиметрів. Задача номер чотириста сімнадцять. Ширина прямокутника на вісім сантиметрів менша від його довжини. Позначимо ширину буквою А, а довжину буквою Б. Тоді ширина на вісім менша за довжину, тобто А буде дорівнювати вісім, Б мінус вісім. Якщо довжину прямокутника збільшити на шість, Б плюс шість, то площа отриманого прямокутника, як шукаємо площу, це довжина на ширину. Тобто b плюс шість помножено на А. Ця площа буде на сімдесят два сантиметри квадратні більше за початкову площу прямокутника. А початкова площа прямокутника – це b помножене на А. B помножене на А. Плюс сімдесят два, так як ця площа на сімдесят два сантиметри квадратні більше. Знайдіть периметр даного прямокутника. Тобто відкриємо дужечки. Б А плюс шість А буде дорівнювати Б А плюс сімдесят два. Б А та Б А скорочуємо. шість А буде дорівнювати сімдесят два. А отже, А буде дорівнювати у нас дванадцять.
дванадцять сантиметрів. Ми знайшли ширину. Тепер давайте знайдемо довжину. Довжина буде на шість сантиметрів більша від ширини. А отже, дванадцять, на вісім сантиметрів більше від довжини. А отже, дванадцять плюс вісім буде дорівнювати двадцять сантиметрів. Щоб знайти периметр прямокутника, потрібно порахувати суму всіх його сторін. У нас буде двічі А та двічі Б. Запишемо формулу. два помножене на А плюс Б. Рахуємо. Це буде два, А дванадцять, Б двадцять. Це в нас буде два помножене на тридцять два буде дорівнювати шістдесят чотири сантиметри. Номер чотириста вісімнадцять. За три дні туристка пройшла сто вісім кілометрів. За другий день вона пройшла на шість кілометрів більше, ніж за перший. Зупинимося тут. Дивіться. Позначимо відстань, яку вона пройшла за перший день. Ось у нас перший день. Нехай ця відстань буде х. Тоді за другий день туристка пройшла на шість кілометрів більше. Тобто це буде х плюс шість кілометрів. А за третій вона пройшла п'ять тринадцятих від відстані, пройденої за два перших дні. Записуємо. За третій день вона пройшла, це, це не знак мінус, це просто рисочка, п'ять тринадцятих від відстані за два перших дня. А яка в нас відстань, яку вона пройшла за два перших дня? Це х плюс х плюс шість. Тобто п'ять тринадцятих помножене на два х плюс шість. Дивіться, коли кажуть п'ять тринадцятих від чогось, то потрібно взяти п'ять тринадцятих та помножити на це щось. Так? І вся відстань, яку вона пройшла за три дні, буде дорівнювати сто вісім кілометрів. Тобто сума х плюс х плюс шість плюс п'ять тринадцятих від оцього буде дорівнювати сто вісім кілометрів. Скільки кілометрів туристка пройшла за кожний із цих днів? Давайте запишемо. Х плюс х плюс шість плюс п'ять тринадцятих від два х плюс шість буде дорівнювати сто вісім.
Так, дивіться. Згрупуємо два ікс плюс шість. Це в нас буде два ікс плюс шість плюс п'ять тринадцятих помножене на два ікс плюс шість буде дорівнювати сто вісім. У нас е, е, загальний знаменник, найменший е, спільний знаменник – це тринадцять. Тобто помножимо два ікс плюс шість та п'ять тринадцятих на два ікс плюс шість на тринадцять. Множимо кожний член многочлена на тринадцять, а також праву частину сто вісім на тринадцять. Запишемо тринадцять помножене на два ікс плюс шість плюс тринадцять помножене на п'ять на два ікс плюс шість поділене на тринадцять буде дорівнювати сто вісім помножене на тринадцять. тринадцять та тринадцять скорочуються, отримаємо. Відкриємо дужечки, це буде двадцять шість ікс плюс шість помножене на тринадцять, шість на десять – шістдесят, плюс три на шість – вісімнадцять, це буде сімдесят вісім, плюс п'ять помножене на два ікс – десять ікс, плюс тридцять буде дорівнювати сто вісім помножене на тринадцять. Давайте запишемо сто вісім помножене на тринадцять. двадцять шість ікс плюс десять ікс буде тридцять шість ікс, а сімдесят вісім плюс тридцять буде сто вісім. І дивіться, давайте залишимо сто вісім помножене на тринадцять. Тоді переносимо сто вісім в праву частину, змінивши знак на протилежний, це буде тридцять шість ікс дорівнює сто вісім помножене на тринадцять мінус сто вісім. Давайте винесемо спільний множник сто вісім за дужечки. Це в нас буде сто вісім помножене на тринадцять мінус один, це буде сто вісім помножене на дванадцять. Тоді тридцять шість ікс перепишемо, буде дорівнювати сто вісім помножене на дванадцять, а отже х буде дорівнювати сто вісім помножене на дванадцять поділене, ділимо на коефіцієнт, на тридцять шість. дванадцять та тридцять шість скорочуємо на дванадцять, в знаменнику залишається три. Отже, х буде дорівнювати сто вісім поділене на три. Ділимо сто вісім на три, це буде тридцять шість. тридцять шість кілометрів.
Тобто за перший день туристка пройшла тридцять шість кілометрів. Це наше х. За другий день вона пройшла тридцять шість плюс шість буде сорок два кілометри. А за третій день пройшла, дивіться, як легше порахувати, всього сто вісім. сто вісім мінус тридцять шість та мінус сорок два отримаємо тридцять. За третій день вона пройшла тридцять кілометрів. Перевіряємо. тридцять шість плюс сорок два – це буде сімдесят вісім плюс тридцять буде тридцять кілометрів.